Усім привіт! Сьогодні поговоримо про компресори китайських виробників, а брендів такі як Werk, Forte, Сталь і також Vitals. Яка між ними різниця? Чому ціни одні суттєво відрізняються, а одні дешевші? І також вага, яка відіграє немалу роль. Почнемо із компресора Werk. Компресор Werk потужністю один і п'ять, один і дев'ять кіловата, оцей красунчик, він качає найбільше повітря двісті шість літрів в хвилину. Так вони визначаються, продуктивність за одну хвилину. Має мідну обмотку двигуна, а також мідні з'єднання, трубочки ось такі. Це вони йдуть в дорожчому виконанні. Якщо компресор, скажімо, він і дорогий, але за що беруть гроші? За те, що комплектуючі стоять на ньому дорожчі. Біля нього стоїть Werk також, но економ-версія. Чому економ-версія? Бо тому що він качає двісті літрів на хвилину, один і п'ять кіловата, моторчик слабший. І, як бачимо, вже з'єднання йдуть алюмінієві. Не тільки в тому різниця, ще також що двигун менший, і вже, скажімо, одна тисяча гривень між ними різниця. А якщо для домашнього користування, підійде будь-який з цих компресорів. Хто хоче більш надійнішу річ і для тривалого користування, рекомендую брати щось подорожче. Дорожчі завжди будуть е, тим, що з'єднання йдуть е, мідні, мідні трубки, а також латунні триходові клапани. Ну і плюс до того двигун буде. Є також Forte. Дві моделі Forte. Різниця по Forte також дорожчий, там, наприклад, в районі сім тисяч дев'ятсот гривень і шість тисяч триста гривень. Цей буде дорожчий, тому що йдуть з'єднання мідні, триходовий клапан ось такий латунний, а йде також обмотка мідна, і цей компресор важить двадцять один кілограм з половиною, із-за того, що балон, товщина балона, стінки багато товстіша на півтора міліметра від інших балонів Forte чи Верків і компресорів, конкурентів його. Чим товстіше балон, тим довше він прослужить, не так швидко прогниє і, скажімо, більш надійніше в цьому плані. Так, оцей Forte економ-версія. Йде обмотка алюмінієва електродвигуна. Якщо не правий, будь ласка, виправте. А також бачимо, що йдуть мідні, не мідні трубочки, а звичайні алюмінієві. Триходовий клапан бачимо звичайний алюмінієвий. Ну і вага його шістнадцять кілограм.
Сталь півтора кіловатний, алюмінієва обмотка електродвигуна, сто дев'яносто літрів в хвилину. Цей параметр, я думаю, він йде завишений, бо тому що при один і п'ять кіловата і тому діаметрі поршню, що який тут знаходиться, він не буде качати сто дев'яносто літрів. Параметри тут завишені. І плюс до того, що зекономили на самому електродвигуні. Є також така моделька по компанії Vitals. Вага в них у Vitals орієнтовно шістнадцять з половиною кілограм, а сто сімдесят літрів на хвилину качає. Принаймні тут написали один і три кіловати. Електродвигуну вони не збрехали. Тут звичайний електродвигун, мідна обмотка, але плюси в тому, що стоїть теплове реле, спрацьовує, коли нагрівається обмотка, щоб запобігти, скажімо, щоб двигун електро не згорів. Ось так. Також хочу відзначити, що всі компресора між собою відрізняються вагою. Forte у нас у двадцять один і пів кілограма, всі інші в районі шістнадцять з половиною кілограм. Вага буде залежати від мотора один і п'ять чи один і дев'ять кіловата, а також мідна чи алюмінієва обмотка. І балон. Балон відіграє найбільшу, найбільшу вагу в цьому виробі. Якщо для дому, ще раз кажу, немає значення, якщо десь колись підкачати колесо. Но якщо ви хочете компресор, яким фарбувати, то беріть, щоб була мідна обмотка. Це компанія Vitals, компанія Forte червоний і Werk оцей синій. І тоді вони у вас довше прослужать. Вони не бояться так, е, такого довгого тривалого часу, бо мідна обмотка, вона при довшій, довшій роботі все одно не буде так нагріватися, як алюміній. І таке. А так вони діаметри поршнів, м, переважності, що Werk економ-версія, що Forte економ-версія чи сталь, вони будуть одинакові. Єдине колір і в яку сторону розвернутий двигун. Як бачимо, автоматика і, скажімо, картер боковий, а ці вони трошки розвернули. Автоматику в ту сторону, а картер в цю сторону. Маркетинговий хід. Просто так розвернули, щоб не так відрізнялися, щоб вони відрізнялися від інших і трошечки були цікавішими. Пишіть коментарі, хто який компресор мав, хто з якими проблемами він стикався, а також який із них, скажімо, розібрати, добратися до електронної частини, до двигуна і подивитися, що там знаходиться. Всім дякую, кому сподобалось, лайк, підписочка. Всім гарного настрою.